Це вже другий раз. Скучно вам не буде монастирі. Подивимося. Ой, дорогенька, посваришся ти своїм коханим. Це культушка.
Ай-яй-яй.
Да? Ой, а вже ж милі, зараз і зерно вам буде. Тільки беріть небагато, щоб рахувати скоріш. Хто ви ті не парне, будете у парі весь рік, а не парне дівуватимете. Що беріть парне, давай беріть сюди. Все, рахуй. Що в тебе?
У мене парне.
Та ти що?
І в мене парне.
І в мене парне. А у мене.
А як ще можна ворожити?
А ще от на свічках можна ворожити.
А як?
Ну, розкажи.
Хто з вас поставить обидві свічки на воду, нехай спостерігає. Зійдуться вони разом чи розпливуться в різні сторони. Якщо свічки зійдуться, бути у парі, а розпливуться, бути весь рік самотньою.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясний місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну, ми, дівчата, а зараз поворожимо на стрічках. Хто буде перша?
Я хочу.
А як саме? Зараз я тобі все покажу. Беремо стрічку.
Допомогти? Допомогти. Прив'язуємо її до обох ніг. Ось так. На кожну з ніг загадуєш ім'я хлопця і йдеш до порогу. Яка нога перша переступить його, з тим тобі судилось бути разом.
Петро, Іван, Петро, Іван, Петро, Іван.
Гриць? Що ти хотів нам зробити?
Ну, двері підперти, щоб не відчинялися.
А ще що?
Ще, ще. Ну, віник прив'язати.
Он як? Ти хотів нам шкоди наробити. Покараємо тебе. Дівчата, викопаймо його у воді.
Правильно, і за кубасу.
Дівчата.
Не просись і не жалійся, все одно не відпустимо. Ми для вас старалися, вареники ліпили, а ви?
Ну відпустіть.
Ні.
А я вам гарних хлопців приведу.
Правда приведеш?
Їй Богу приведу.
Ну веди.
Дівчата, давайте, знімаємо чобітки, будемо зараз дізнаватися, хто з вас перша заміж вийде і хто в кого дружкою буде.
Вітаємо, вітаємо!
Ну от ми і дізналися, хто перша заміж вийде. А тепер беріть чобітки, кидайте за поріг, щоб знати, звідки це. Можна при цьому бажання загадати, можна мовчати.
Я перша.
Давай, кидай.
Чобіточку мій новенький, теплий, теплий і гарненький. Кажи халявкою дорогу, хто посланий мені від Бога. Й минувши вулицю Івана, кажи на вулицю Степана.
А я свій кину аж під хмари, нехай розшукає мою пару.
І торік я чобіток кидала, та щастя свого не впіймала.
Ну, дівчатонька, ходімо подивимось, в яку сторону чобіток поведе.
Добрий вечір, дівчата. А що це ви так чимось тривожите? Ей, шибениці постарались, що ж тепер робити?
А куди це ви, дідусю, в такий вечір?
Каже, що ваш лейба збирає всяке дрантя та різні недоноски. От і я несу до нього цей мішок. Подивіться, може, і в своєму горі ви для себе щось знайдете.
Ой, дівчата, та це ж мій чобіт.
Дивно. Як це твій чобіток той потрапив у мій мішок? Може, скажете, що і це ваш чобіт?
Гей, це мій!
Насипай, насипай.
Ах ти ж злодюга бородатий.
Точно.
Опа!
Гриць?
За те, що вас так гарно обдурив, кожна має взяти мені кварту горілки. А я вам і хлопців привів.
Справжні хлопці.
Дівчата, нумо позмагаємось, хто краще співає.
Давайте.
Давай. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, врубай дров.
Нездоров.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Щось охрип.
Грицю, Грицю, до Марусі.
Зараз, зараз уберуся.
Гриць, Гриць, хто
Оженися.
Не можу отговоритися.
Грицю, Грицю, кого взяти?
Краще Галі не зіскати. Галю, серденько моє, чи підеш ти за мене?
Стидкий, бридкий, не люблю. І за тебе не піду.
Правильно.